Сьогодні про кризу глобальної влади, кризу великого менеджменту, про хороші часи, які народили слабких людей, слабких політиків та слабких лідерів. А коли було так добре, що у нас виросла генерація слабких політиків, якщо рівняти з тими політиками епохи Рейгана, на якого так сильно хоче бути схожим Дональд Трамп. Чи були ці хороші часи, в принципі, і чи погоджуєтеся з цією тезою? Погані часи народжують сильних політиків, сильні політики народжують хороші часи, хороші часи породжують слабких політиків.
Ну, щось в цьому є, але хороші часи настали якраз після Рейгана. Коли, скажімо, там люди трошки старші за мене, то вони пам'ятають, як жили в часи такого глобального протистояння Радянського Союзу і Сполучених Штатів Америки, коли там всі боялися ядерної війни.
Холодна війна.
Ну, холодна війна, то ну, так добре, що так закінчилося холодною війною, але це було доволі серйозне протистояння, коли Сполучені Штати були найбільшою, скажімо так, потугою, а Радянський Союз збирав сили, і так виглядало все, що він там хоче кинути виклик, і по всій, скажімо, там, якщо в Європі, ну навіть і в Європі, що ж так в Європі, це ж Угорщина 56-й рік, Чехословаччина 68-й рік, Німеччина Східна, там повстання теж ж було, такий рух був серйозний, 53-й рік.
Це такі нариви, які вдавалося, так?
То як? Ну, це було глобальне протистояння, а криза Карибська 64-го року. Це ж було дві держави, колосальні потуги, які протистояли одна проти одної.